Всім доброго дня, дай Боже. Це от я на городі в мами. От моя капуста. Чорнобривчики тут теж я сіяла, але пару раз вони не сходили. І от я хочу показати, пані Люба. Бачиш, як я густо натицяла, хазяйка така. Вже досить підтоптана і стара, блін. А таке нагустила. Трошки сьогодні під мама підгортала, трошки я підгортала. Ну дуже в нас сьогодні, певно, десь тридцять чотири. Подивіться, бачите, подивіться, яке цибулиня густе і височене. Змикали чесничок. Ось це вже в нас така скороспілка. Не знаю, чи з неї щось буде. Мама тут собі шпортає по пару. Ось, гет, вклякла. Сухо. Може, й пора її, але воно вже дуже сухо. А далі, звичайні барабольки. Червоні такі, що всередині жовті. Он там, он там ті, що я насаджувала, не знаю, що з них буде кусочок. Не знаю, але щось буде. Досить малесенькі. Огірочки теж насаджувала два рази. Нікудишний перчик. Оце я так повиносила бутилочки води, мама вечір. Як зможе, то трошки попідливає. Бо винести води в нас сюди не може з відром і з паличкою. Невеселі зовсім буряки. Тому опустили геть вуха, бачите, як опустили вушка. Душно, душно, а дощу немає. І от мої любимі гарбузи сажені. Раз, звичайно, насапані два рази вже. Слава Богу, вони чистенькі, бо вони просапані саме пізніше. За вся. Пізніше всього. І кукурудзка. Вітерець трошечки подуває, класно так, але дуже душно. О, отак то розказала вже всім про свій город. Показала, сапати вже більше не буду. Йду додому, обід, жарко, йду через поле. Мама свариться, кричить, що десь я селом, та не піду, я селом, бо через поле мені ближче. Все, буваємо.